Я лише хотів налякати її. Коли вона втекла, я не відпустив її. Ми були такі близькі. Я й сам точно не знаю, що сталося. Я запалив цигарку, і вона загорілася. Ці слова прозвучали з вуст двадцятисемирічного Вінченцо Падуано, коли після восьми годин мовчання він, зрештою, зізнався. Його голос, сухий, майже відсторонений, немов би не про людину, про відлуння, що колись дихало, сміялося, любило, можливо, навіть його. Сара Ді П'єтрантоніо. Їй було лише двадцять два, її життя обірвалося у вогні, що не мав права палати. Обличчя, облите займистою рідиною, спалахнуло від полум'я запальнички. Так вирішив той, хто не зміг прийняти її права жити далі, без нього. Я ніколи не бачив нічого настільки жорстокого за всі двадцять п'ять років моєї роботи, зізнався Луїджі Сіліпо, головний слідчий у справі. Втомлений голос досвідченого поліціянта надломився не від страху, а від тієї глибокої стурбованості, яку цей злочин залишив у людській гідності. Спершу Вінченцо заперечував, брехав, уникав. Але правда, як і вогонь, рано чи пізно виривається назовні. Вбив, бо не міг витримати того, що вона його кинула. Бо ревнощі й бажання володіти виявилися сильнішими за його розум. І все ж найгірше не лише у тому, як жорстоко було вбито Сару. Ні. Найстрашніше у мовчазній згоді тих, хто проїхав повз, бачив її полум'яний розпач, чув її крик і не зупинився. Вітаю, пані та панове, я Хастур. А це жахлива історія про насильство, переслідування і байдужість. Пані та панове, замість заставки оголошення. Важлива справа. До нас з вами звернулися волонтери. Потрібна допомога для сто п'ятдесят шостої О М Б Р, що боронить Сумщину. Ми збираємо сто сорок п'ять тисяч гривень на два ді джей ай Mavic три Pro. Ці пташки рятують життя і допомагають нищити ворога ще до того, як він встигає наблизитися. Це очі на передовій, це перевага в бою, це наш вклад у спільну перемогу. Кожен донат – це болючий удар по ворогу. Підтримати збір можна за ку ар-кодом на екрані або за посиланням у описі до цього відео та закріпленому коментарі. Звіти будуть у спільноті. Будь ласка, поширюйте, підтримуйте і не проходьте повз. Кожна гривня має значення. Дякую за увагу. А тепер до справи. Розділ перший. Відлуння Сари.
Сара Ді П'єтрантоніо мала лише двадцять два роки за плечима, коли її життя обірвалося у полум'яній темряві травневої ночі. Вона була студенткою третього курсу факультету економіки в університеті Рома-Тре, одному з провідних вишів Риму. Проживала в районі Спалетте, тихому куточку столиці. Вона мріяла про світле майбутнє, як і усі молоді люди. Сара захоплювалася балетом, мистецтвом, що вимагає відданості, грації та дисципліни у кожному русі. Але цей її танок віроломно обірвали. Про життя Сари ми знаємо не так багато. У відкритих джерелах ледь кілька слів: ім'я, вік, навчання, стосунки, її прагнення, будні, улюблена музика, страхи, жарти. Усе це загубилося за хвилями репортажів, які зосередилися на злочині, а не на житті дівчини. Медіа, як часто буває, зробили головним героєм не її, а вбивцю. Не її усмішку, а його зізнання. Ця тиша навколо самої Сари говорить більше, ніж будь-який архів. Вона оголює тривожну закономірність. У суспільстві, яке споживає насильство як сенсаційну розвагу, жертва занадто легко стає просто цифрою у статистиці. Її ім'я повторюють не для того, щоб згадати, ким вона була, а щоб проілюструвати чергову справу з перших шпальт. Її особистість розчиняється у пекельній кульмінації, моменті смерті, неначе усе її життя існувало лише для того, щоб стати сценою для вбивці. За кожною історією вбивства стоїть реальна людина. Не цифра, не заголовок, не фрагмент у телевізійній хроніці. Людина, яку любили, з якою сварилися, якій дзвонили друзі за порадою. Людина, яка мала своє майбутнє. Сара – це не лише обличчя з фотографії у некролозі. Вона була донькою, подругою, студенткою, яку забрали у її рідних. Вона перебувала у стосунках з Вінченцо Падуано, чоловіком трохи старшим за неї, з яким її пов'язували майже два роки спільного життя. На поверхні ці стосунки видавалися звичайними, такими, як і у багатьох, однак близькі Сари знали більше. Вона зізнавалася подругам, що партнер поводився з нею агресивно, і все ж ніколи не зверталася до поліції. Зрештою, її вбивця – саме той, хто колись клявся у коханні. Це той, хто повірив, що його жага влади над нею – це демонстрація його любові. Фабіо Начіо, правозахисник і редактор, зазначив про цю трагедію холодно, але точно. Жорстоке вбивство Сари вразило багатьох, і не лише жінок. На жаль, подібні злочини трапляються часто, приблизно двісті щороку, але саме спосіб, у який розгорталася історія Сари, залишив пляму, що також може стати сигналом пробудження для інших жінок, повстати і повідомляти про будь-яке насильство. Це був біль, що не залишив байдужим, але цього у здоровому суспільстві взагалі не мало б статися.
Розділ другий. Вінченцо Падуано. Вінченцо Падуано був тим, кому в Італії довіряють охорону найважливішого – банків, цінностей, об'єктів, навіть людських життів. Він належав до категорії людей, яких називають «гвардія Джіратта» – присяжних охоронців з приватних фірм, яким держава офіційно надає особливий статус. Вони проходять перевірки, складають присягу перед префектом, мають право носити зброю і працюють у зоні, де безпека понад усе. Тож чи здивує вас той факт, що той, хто мав би боронити і захищати невинних, виявився жорстоким та безжалісним убивцею? На момент скоєння злочину йому було усього двадцять сім років. Він був старшим за Сару на п'ять. Різниця, що не здається значущою, поки мова не йде про владу чи контроль. Про його життя до цього випадку ми знаємо дуже мало, і, можливо, це на краще. Уникаючи нав'язливих біографічних штрихів, суспільство й ЗМІ, а також правозахисники не створюють хибний образ закоханого відчайдуха. Він не герой, він не загадка, він убивця. З відкритих джерел відомо лише одне – його стосунки з Сарою були складними, конфліктними. Вони тривали майже два роки. За словами подруг дівчини, він був агресивним, нав'язливим, але про це не знали правоохоронні органи. Не тому, що насильства не було, а тому, що воно залишалося невидимим, непоміченим, як це часто буває. Його насильство не мало універсального обличчя чи алгоритму, воно не виривалося назовні в публічному просторі, не залишало слідів у поліційних звітах. Його жорстокість була обмежена приватністю, стосунками з тією, яку він вважав своєю річчю. І саме в цій обмеженості й приховувалася одна з найстрашніших рис аб'юзивної поведінки. Вона може існувати, не викликаючи підозр, допоки не стане фатальною. Падуано став символом не лише вбивства, а й тієї тривожної лакуни, у якій часто губляться агресори, до першого вбивства. Він був офіційно уповноважений захищати, але в ту ніч він забрав життя невинної ні у чому людини. Розділ третій. Деструктивна динаміка. Стосунки Сари Ді П'єтрантоніо та Вінченцо Падуано тривали близько двадцяти чотирьох місяців з дві тисячі чотирнадцятого року. Зовні вони могли видаватися звичайною парою. Вона юна студентка, він трохи доросліший серйозний чоловік. Але за цим фасадом крилися конфлікти, повторювані розриви, мовчання після сварок і повернення, які не вели до зцілення. Принаймні тричі вони розходилися, і щоразу Сара намагалася поставити крапку. Проте одного разу Сара вирішила, що з неї досить. В її житті з'явився інший, Нові обійми, нові розмови, нова надія. Але Падуано не змирився. Його одержимість стала нав'язливою, його мовчання небезпечним. Повідомлення, електронні листи, ес ем ес, потік зневаги до її права жити вільно, від нього. Слідство згодом визнає це переслідування першою ознакою злочинного наміру. За тиждень до вбивства сталася нова сварка. Він штовхав її, був агресивним, розлючений тим, що вона не відповідала на його повідомлення. Сара поділилася тривогами з близькими, але тоді він ще не перетнув фатальної межі. Ані переслідування, ані небезпеки. Лише ще одна невдала зустріч із колишнім, принаймні так здавалося. Увечері двадцять восьмого травня Падуано прийшов до будинку Сари. Знову сварка, тепер на очах її матері. Потім він поїхав, так би мовити, на роботу. Але звідти не полишав контролю. Завдяки доступу до її айфону він відстежував пересування Сари, використовуючи її облікові дані. Близько першої тридцять ночі Сара зустрілася зі своїм хлопцем. Вони провели кілька годин разом, перш ніж вона поїхала додому. У цей час Падуано вже чатував на неї під будинком. Коли дівчина рушила, він наввипередки, готуючи засідку, поїхав уперед. На вулиці Віла де ла Маньяна він протаранив її авто, змусив зупинитися. В його руках уже була пляшка з займистою рідиною, підготовлена заздалегідь. Усередині авто ще одна сварка, агресивна. Він бив Сару. Далі рідина розлилася по салону машини, по її грудях та обличчю. Сара вибігла з авто, спробувала врятуватися, кликала на допомогу. Вона махала руками, просила, благала. Повз проїхали щонайменше дві машини, і жодна з них не зупинилася. Падуано переслідував її пішки. Припускають, що саме тоді він і задушив дівчину. А далі знову облив рідиною та підпалив. Її обличчя спалахнуло першим, потім і усе тіло. Після того вишкрибок підпалив авто Сари. Це сталося між четвертою нуль шість та четвертою двадцять ранку, двадцять дев'ятого травня дві тисячі шістнадцятого року. На околиці великого міста. Поряд життя, світло вікон, рух, але її ніхто не врятував. Ця трагедія оголила глибоку соціальну рану, так званий ефект свідка. Психологи пояснюють, це щось на кшталт когнітивного дисонансу. Перехожі схильні сприймати крики як сварку в парі. Мовляв, це їх особисте, краще не втручатися. Заступниця прокурора Риму Марія Монтелеоне звернулася до суспільства з заявою: «Якщо хтось зустріне дівчину в біді, не відвертайтеся, щоб смерть Сари не була марною». Двоє перехожих не зупинилися, але якби вони це зробили, Сара була б жива, сказала Монтелеоне.
Це не просто вибіркова байдужість, це вкорінена норма, упередження, що домашнє насильство – це не справа громади. Справжні зміни вимагають більше, ніж покарання вбивці. Необхідна переоцінка того, що таке соціальна підтримка і що таке відповідальність. Для друзів та близьких Сари це був не просто сюжет з новин, а нищівний удар. Іларія Месіна, подруга дитинства Сари, якось сказала: «Ми були одного віку і мали однакові погляди на життя, однакову пристрасть до балету. Ми завжди мали усмішку тих, хто боровся і зумів вистояти. Ми були схожі навіть цілеспрямованістю. Слів недостатньо, щоб втамувати цей біль чи гнів». Розділ четвертий. Розслідування. Вогонь ще палав, коли близько п'ятої ранку, двадцять дев'ятого травня дві тисячі шістнадцятого року, пожежники прибули на вулицю Віа де ла Маньяна. На узбіччі охоплена полум'ям машина, а поряд обгоріле тіло. Жінка. Молода. Її матір, яка вийшла шукати доньку серед ночі, побачила те, що неможливо передати словами, і упізнала її, попри усі опіки. Так почалося розслідування, без зайвого пафосу, без часу на паузу. Система, римська прокуратура, мобільні оперативні групи, судмедексперти – усі вони одразу вирушили в дорогу. Доки світ прокидався, правоохоронці вже мали перші гіпотези. А за кілька годин першу підозру – Вінченцо Падуано, колишній хлопець Сари. Його затримали вже наступного дня. Спочатку тиша, заперечення, відмова, але після восьми годин допиту він таки зламався, зізнався. Не від сліз, не від каяття, просто бо все було надто очевидно. Я лише хотів налякати її. Коли вона пішла, я вирішив не відпускати. Ми були такі близькі. Я й сам точно не знаю, що сталося. Я запалив цигарку, і вона загорілася. Його слова – жалюгідна пародія на виправдання. Але слідство мало більше, ніж його зізнання. Прокуратура діяла рішуче. Розслідування зайняло лічені місяці, але за цей короткий час було зібрано переконливі і нищівні докази. Сталкінг та засідка. Падуано відстежував Сару через телефон, використовуючи її особисті облікові дані. Залишив роботу, поїхав до будинку її нового хлопця, чатував, а згодом наздогнав, врізався у її авто. Заздалегідь підготовлена рідина. У його машині виявили пляшку з легкозаймистою речовиною. Це був не імпульсивний вчинок, а спланований злочин. Судово-медична експертиза. Попередній розтин свідчив: Сара, найімовірніше, була мертвою ще до займання. Її задушили, а вже потім спалили. Це виключало версію нещасного випадку. Зізнавшись, Падуано визнав, спочатку вдарив, потім задушив, а тоді вже підпалив. Відеозаписи. Механічні очі камер з бетонної компанії зафіксували автомобіль, Він належав Падуано і розташувався на місці злочину. Ці кадри показали. Він там був, він стежив, він діяв. Психологічний контекст. Слідчі реконструювали попередні епізоди контролю, повідомлення, погрози, агресію. Зокрема, епізод за тиждень до вбивства, коли Падуано смикав Сару за одяг через те, що вона не відповідала на його повідомлення. Контроль, одержимість, відмова. Мати Сари сказала просто. Він був змушений визнати перед обличчям очевидних доказів те, що зробив. Прокуратура швидко подала клопотання про тримання під вартою. Суд погодився. Загроза, умисел, мотив – усе було очевидним. Вінченцо Падуано залишився під арештом за звинуваченнями у переслідуванні та умисному вбивстві, скоєному з обставинами, що обтяжують. Однак це розслідування було не лише про те, що сталося. Воно стало прикладом підходу, який у справах феміциду має стати нормою. Справу розглядали не як ізольовану трагедію, а як кульмінацію циклу насильства, як наслідок постійного агресивного контролю, як наслідок ескалації та байдужості. Це був не просто злочин, це був приклад того, як відсутність реагування на попередні сигнали та сталкінг, на контроль у стосунках, що переходив усі межі, може закінчитися смертю людини. Це розслідування має залишитися не лише у кримінальних архівах, воно має стати моделлю, як треба документувати феміцид, як бачити загрозу до того, як спалахне полум'я. Розділ п'ятий. Судовий процес та вирок. Юридична справедливість не завжди пряма дорога. Часто вона звивається між інстанціями, апеляціями, сумнівами та спробами пом'якшити те, що не підлягає прощенню. Судовий процес у справі про вбивство Сари Ді П'єтрантоніо саме таким і був – багаторівневим, складним і важким, як і злочин, що його породив. Перший вирок. Довічне. Процес першої інстанції проходив за прискореною процедурою, передбаченою законом формою, що автоматично знижує вирок на третину. Але навіть у цьому випадку суд не побачив підстав для поблажок. п'ятого травня дві тисячі сімнадцятого року Вінченцо Падуано був засуджений до довічного терміну ув'язнення за вбивство, а також переслідування і спробу знищення тіла. Суд визнав усі обставини, що обтяжують, включно з холодним умислом і навмисною підготовкою. Апеляція. тридцять років і спроба маніпуляції. десятого травня дві тисячі вісімнадцятого року апеляційний суд Риму несподівано переглянув вирок. Новий термін – тридцять років позбавлення волі. Яка ж причина? На думку суддів, злочин сталкінгу поглинається вбивством. І сльозлива заява самого Падуано. Я ніколи не пробачу собі того, що зробив. Я позбавив Сару можливості бути щасливою.
Найбільша кара – це страждання, які я ношу у собі, а не в'язниця. Це прозвучало як жалюгідна спроба подати себе жертвою. Прокуратура, на щастя, не повірила. Вибачення вбивці були названі маніпулятивними, виголошеними з єдиною метою – отримати пом'якшення. Ні слова про відповідальність, лише про свій біль. дванадцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року Касаційний суд Італії анулював рішення про тридцять рочків і повернув справу до апеляційного суду для повторного розгляду. Апеляцію генерального прокурора, який вимагав відновлення довічного ув'язнення, було підтримано. Ключові позиції касаційного суду. Жодних пом'якшувальних обставин. Падуано не висловив конкретного щирого каяття. Його слова були запізнілими, абстрактними, порожніми. Сталкінг – це окремий злочин, суд наголосив. Переслідування не можна поглинути вбивством. Воно має свою динаміку, свою шкоду і свою небезпеку, своє покарання. Це окремий злочин. Мотив – власницький контроль, а не ревнощі. Вбивство не сталося на емоціях, а було актом покарання. Падуано вбив, бо Сара не належала йому більше. Це не любов, це бажання. Ну, нехай буде влади. Обставини, що обтяжують, були підтверджені. Заздалегідь підготовлена легкозаймиста рідина. Фейсбук-допис із трагічним підтекстом. Сара була позбавлена засобів захисту. У неї відібрали телефон і ключі від авто. Вона не мала змоги втекти. Останній вирок – справедливість, нехай і повільна. одинадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року апеляційний суд Риму повторно засудив Падуано до довічного ув'язнення. Фінальне підтвердження вироку відбулося після того, як захист подав останню апеляцію, і вона була відхилена. Через пандемію ковід дев'ятнадцять рішення ухвалювалося у письмовій формі, але навіть пандемія не стала на заваді тому, щоб називати речі своїми іменами. Вінченцо Падуано був остаточно засуджений до довічного терміну ув'язнення з визнанням обставин, що обтяжують, ницих і каральних мотивів, зменшеної обороноздатності жертви та сталкінгу як окремого кримінального злочину. Розділ шостий. Висновки. Справа Сари Ді П'єтрантоніо не просто кримінальна хроніка, це ілюстрація терміну феміцид. Її вбивство не було випадковим, це не афект і не нещасна любов, не розбите серце. Це був акт покарання за право жити своїм життям, непідконтрольним йому, демонстративний, жорстокий та запланований. Його рушійною силою стало бажання домінувати, відновити контроль над жінкою, яка насмілилася сказати «досить».
Злочин сповнений символізму, переслідування, пастка, легко займиста рідина, відібраний телефон, щоб не втекла та не покликала на допомогу, щоб була мовчазною та слабкою. Суд визнав усе це і, зрештою, виніс довічний вирок Вінченцо Падуано, визнавши тяжкість злочину, сталкінг як окремий склад злочину, умисел, ниці мотиви та абсолютну беззахисність жертви. Однак поза стінами суду залишилося головне – те, чого не змогли, не встигли чи не захотіли зробити інші. Уроки, що залишила по собі Сара, ефект свідка. Ніхто не зупинився. Дві машини проїхали повз, коли дівчина благала про допомогу. Це не вигадка, це симптом. Когнітивне спотворення, коли насильство між чоловіком і жінкою трактують як їх особисту справу. Однак це не особисте, це злочин. І суспільство має навчитися розпізнавати його, не йти на прямий конфлікт, а принаймні зателефонувати в поліцію. Вчасний дзвінок міг би врятувати життя. Однак і поліція має реагувати на такі виклики. Сталкінг – це не романтика. Суд касаційної інституції Італії поставив крапку. Переслідування – це окремий злочин. Воно не розчиняється у вбивстві, воно маркер, тривожний сигнал, прапорець, дзвоник, як побажаєте, який часто передує трагедії. Це не боротьба за кохання, це порушення свободи, системний контроль, моральне знищення, і воно має каратися. На честь Сари було названо парки, створено антинасильницькі центри, проведено кампанії. Її матір, Кончетта Ракуя, стала голосом багатьох, хто не міг говорити за себе. Вона не шукала помсти, вона шукає порятунок для інших. Її боротьба – це боротьба за те, щоб непомітне насильство більше не залишалося поза увагою. Бо надто часто зло починається не з удару, а з мовчання. І надто часто ми чекаємо, поки не стане пізно. Розслідування, яким керувала Мауріція Кватроне, стало прикладом глибокого аналізу усієї динаміки насильства, а не лише моменту вбивства. Це дозволило не лише засудити Падуано, а й розкрити цілу систему червоних прапорців, які були, але були непомічені. І саме це має стати основою для профілактики феміциду у майбутньому. Смерть Сари Ді П'єтрантоніо не просто трагедія, це віддзеркалення суспільства, що вагається між прогресом та традицією, правової системи, що вчиться називати речі своїми іменами, і кожного з нас, хто в певний момент вирішує втрутитися чи пройти повз. Її історія про контроль, токсичні патріархальні парадигми, мовчання та байдужість. Але вона також про те, що правда може перемогти, що закон може наздогнати злочин, і що пам'ять – це не лише скорбота, а й висновки, на яких варто вчитися.
Нехай цей випадок стане не лише темою для дослідження, а й частиною колективного усвідомлення. Феміцид – це не поодинокий випадок, а системна проблема, яку ми зобов'язані розуміти, викривати і зупиняти. Бо у кожного з нас є матері, сестри, доньки, бабусі, і вони мають почуватися у безпеці. Дякую за увагу.